Ну що ж, друзі, в нас включення з гравцем Дніпра Нікіта Лесніков зараз готовий з нами поспілкуватись. Перший період, ну, вкрай результативний виходить. Чому така гра?
Ну, з нашої сторони ми багато працювали в цю перерву, багато наіграшів було. Ну, реалізація гарна з нашого боку, але те, що ми робили прикрі помилки, вони призводили до голів, тому я вважаю, що так. Ну,
Сьогодні перед грою відбулася така церемонія про пам'ять загиблих героїв, які боронили місто Херсон в перші дні повномасштабного вторгнення. Як команда взагалі сприймає всю цю ситуацію? Наскільки вам сьогодні важко, чи навпаки більше мотивації грати?
Це дуже надихає, тому що Херсон – це город-герой, тому для нас дуже важлива підтримка ще нашої тероборони з городу Херсон. Тому ми будемо показувати гарну гру та все, щоб виграти сьогодні.
В вашій команді під час цієї перерви з'явилися новачки, молоді хлопці. Як вони вписалися в колектив? Що можеш сказати про них?
Ну, Сергія Стецюру я знаю ще з Білого Барса, а Нікіту я ще не знав, але ми їх прийняли дуже добре. Хлопці ще освоюються, тому я гадаю, що все добре. Вони влилися в наш колектив, вже набрали перші очки, тому я гадаю, що все у них буде добре.
Ну і що можеш сказати по супернику? Власне, хокейний клуб «Київ» вважається аутсайдером. Чи можна це сказати за підсумками першого періоду?
Аутсайдер чи не аутсайдери, все одно забивають, хлопці грали в хокей, багато талановитих, кажу, хлопців, які вже грали з досвідом, когось знаю, тому це гарна команда, але ті, хто закінчили, все одно треба на них настраюватись, тому це гарна команда, ми будемо грати проти них, як проти головного суперника.
Дякую за коментар, хай щастить тобі.